Привіт! Їх хочеться з'їсти знову і знову. Вони настільки смачні, а готуються дуже просто. Пропорції напишу в описі, а поки що давайте готувати. Курячу грудку необхідно спочатку порізати ніби як на відбивні. Але перед цим не забудьте вирізати зайвий жир, також там можуть бути залишки сухожиль і хряща. Далі ви маєте розрізати кожен шматочок на невеличкі прямокутнички. Ось так, але не робіть їх товстими. Товщина має бути не більше 1 або ж 1,5 см. Так нагетси швидше проготуються. Готуватись вони будуть в духовці, час приготування всього 15 хвилин. Готові нарізані шматочки потрібно обробити спеціями. Це, звичайно ж, сіль. Також додайте сухий часник та тім'ян і невеличку дрібку меленого перцю. Добре все перемішайте, щоб спеції добре розподілились між шматочками м'яса, і залиште на 30-40 хвилин, щоб все просоліло. Далі вам знадобляться панірувальні сухарі, борошно, також знадобляться яйця. Підсоліть їх та добре збийте вилкою. Всі ці компоненти необхідні для того, щоб зробити кляр, ту хрустку скоринку, яка покриває шматочок м'яса. Спочатку кожен шматочок потрібно відправити в борошно, потім в яйце, і тільки після цього ви переносите його в панірувальні сухарі. Якщо ж вам захочеться більш товщу скоринку на нагетсі, знову відправляєте в яйце і після того повертаєте в панірувальні сухарі. Ось так приблизно все має виглядати. Потім відразу викладаєте кожен шматочок на деко, застелене пергаментом, з невеличкими відстанями один від одного. Перед тим, як відправити в духовку, полийте кожен шматочок невеликою кількістю рафінованої олії. Це допоможе не тільки в приготуванні нагетса, а й зробить скоринку ще більш хрусткою.
Випікати потрібно в добре розігрітій духовці при температурі 180 градусів 15 хвилин. Таку кількість нагетсів я приготувала із філе вагою 380 грам. Їх вистачить на 2-3 особи, якщо ж у вас буде більша компанія, готуйте подвійну порцію. Тоді цієї смакоти точно вистачить на всіх. Обов'язково спробуйте приготувати. Куштувати їх найкраще ще тепленькими, і до них можна подати кетчуп або ж гірчицю. Скуштую їх для вас і покажу, які ж вони вийшли всередині. А всередині вони дуже смачні, соковиті і абсолютно не сухі. Кляр зберіг соковитість м'яса. Ви маєте хоч раз їх спробувати. Дякую за перегляд!